Дорогі брати і сестри, доброго ранку! Воскресіння Христа просвічує таємницю життя і дозволяє нам дивитися на нього з надією. Це не завжди легко і не завжди само собою зрозуміло. Багато людських життів у всьому світі здаються важкими, болісними, сповненими проблем і перешкод, які потрібно подолати. Проте людина отримує життя як дар. Вона не просить його, не вибирає, а переживає його таємницю від першого до останнього дня. Життя має свою надзвичайну специфіку. Воно дається нам, ми не можемо дати його собі самі, але його потрібно постійно підживлювати. Потрібна турбота, яка підтримує його, надає йому динаміки, оберігає, відроджує. Можна сказати, що питання про життя є одним з найглибших питань людського серця. Ми увійшли в буття, не зробивши нічого, щоб це вирішити. З цього очевидного факту випливають, як річка в розливі, питання всіх часів. Хто ми? Звідки ми? Куди ми йдемо? Який остаточний сенс всієї цієї подорожі? Життя насправді вимагає сенсу, напрямку, надії. І надія діє як глибокий поштовх, який змушує нас йти вперед у труднощах, не здаватися втомленими від подорожі. Дає нам впевненість, що паломництво існування приведе нас додому. Без надії життя ризикує здаватися перервою між двома вічними ночами, короткою паузою між до і після нашого перебування на землі. Надія в житті означає передчуття мети, віру в те, чого ми ще не бачимо і не торкаємося, довіру і покладання на любов Отця, який створив нас, бо хотів нас з любов'ю створити і хоче, щоб ми були щасливими.
Дорогі брати і сестри, у світі поширена хвороба, відсутність довіри до життя. Нібито люди змирилися з негативною долею, з відмовою. Життя стає не даром, а невідомою величиною, майже загрозою, від якої треба захищатися,
Quasi una minaccia da cui preservarsi per non rimanere delusi.
щоб не розчаруватися.
Per questo il coraggio di vivere e di generare vita, di testimoniare che Dio è per eccellenza l'amante della vita, come afferma il libro della Sapienza.
Тому сьогодні, як ніколи, актуальним є заклик до мужності жити і творити життя, свідчити, що Бог є любителем життя, як стверджує книга мудрості.
Oggi è un richiamo quanto mai urgente. Nel Vangelo Gesù conferma costantemente la sua premura di guarire malati, risanare corpi e spiriti feriti, ridare la vita ai morti.
В Євангелії Ісус постійно підтверджує свою турботу про зцілення хворих, оздоровлення поранених тіл і душ, повернення до життя померлих.
Così facendo, il Figlio incarnato rivela il Padre, restituisce dignità ai peccatori, accorda la remissione dei peccati e include tutti, specialmente disperati, gli esclusi, i lontani, nella sua promessa di salvezza.
Таким чином, втілений Син відкриває Отця. Він повертає гідність грішникам, дарує прощення гріхів і включає всіх, особливо зневірених, виключених, віддалених у свою обіцяну обіцянку спасіння.
Generato dal Padre, Cristo è la vita e ha generato vita senza risparmio fino a donarci la sua, e invita anche noi a donare la nostra vita.
Породжений Отцем, Христос є життям і безжально породив життя аж до того, що віддав нам своє, і запрошує нас також віддати своє життя.
Generare vuol dire porre in vita qualcun altro.
Народжувати означає давати життя комусь іншому.
L'universo dei viventi si è espanso attraverso questa legge che nella sinfonia delle creature conosce un mirabile crescendo, culminante nel duetto dell'uomo e della donna.
Всесвіт живих істот розширився завдяки цьому закону, який у симфонії створінь знаходить чудове крешендо зростання, що досягає кульмінації в дуеті чоловіка і жінки.
Dio li ha creati a propria immagine e ad essi ha affidato la missione di generare pure a sua immagine, cioè per amore e nell'amore.
Бог створив їх за своїм образом і довірив їм місію народжувати також за своїм образом, тобто з любові і в любові.
La Sacra Scrittura, fin dall'inizio, ci rivela che la vita, proprio nella sua forma più alta, quella umana, riceve il dono della libertà e diventa un dramma.
Святе Письмо від самого початку відкриває нам, що життя саме у своїй найвищій формі людській отримує дар свободи і стає драмою.
Così le relazioni umane sono segnate anche dalla contraddizione, fino al fratricidio.
Так людські стосунки також позначені суперечностями, аж до братовбивства.
Caino percepisce il fratello Abele come concorrente, una minaccia, e nella sua frustrazione non si sente capace di amarlo e di stimarlo.
Каїн сприймає свого брата Авеля як конкурента, загрозу, і у своїй фрустрації не відчуває себе здатним любити його і поважати.
Ed è Ecco la gelosia, l'invidia, il sangue.
І ось ревнощі, заздрість, кров.
La logica di Dio invece è tutt'altra.
Логіка Бога навпаки зовсім інша.
Dio rimane fedele per sempre al suo disegno di amore e di vita.
Бог залишається назавжди вірним своєму задуму любові і життя.
Non si stanca di sostenere l'umanità anche quando sulla scia di Cain obbedisce all'istinto cieco della violenza nelle guerre, nelle discriminazioni, nei razzismi, nelle molteplici forme di schiavitù.
Він не втомлюється підтримувати людство навіть тоді, коли воно, слідуючи за Каїном, підкоряється сліпому інстинкту насильства у війнах, дискримінації, расизмів, різних формах рабства.
Generare significa allora fidarsi Dio della vita e promuovere l'umano in tutte le sue espressioni.
Тоді породжувати означає довіряти Богу життя і сприяти розвитку людства у всіх його проявах.
Anzitutto nella meravigliosa avventura della maternità e della paternità, anche in contesti sociali nei quali le famiglie faticano a sostenere l'onere del quotidiano, rimanendo spesso frenate nei loro progetti e nei loro sogni.
Насамперед, у чудовій пригоді материнства і батьківства, навіть у соціальних контекстах, де сім'ї зусиллями несуть тягар повсякденного життя, часто залишаючись обмеженими у своїх планах і мріях.
In questa stessa logica, generare è impegnarsi per un'economia solidale, ricercare il bene comune equamente fruito da tutti, rispettare e curare il creato, offrire conforto con l'ascolto, la presenza, l'aiuto concreto e disinteressato.
За цією ж логікою, народжувати означає докладати зусиль для солідарної економіки, прагнути спільного блага, яким рівноправно користуються всі, поважати і дбати про створіння, дарувати втіху слуханням, присутністю, конкретною безкорисливою допомогою.
Sorelle e fratelli, la risurrezione di Gesù Cristo è la forza che ci sostiene in questa sfida, anche dove le tenebre del male oscurano il cuore e la mente.
Сестри і брати, Воскресіння Ісуса Христа є силою, яка підтримує нас у цьому виклику, навіть там, де темрява зла затьмарює серце і розум.
Quando la vita appare essere spenta, bloccata, ecco che il Signore risorto passa ancora, fino alla fine del tempo, cammina con noi e per noi.
Коли життя здається згаслим, заблокованим, ось тоді воскреслий Господь знову проходить аж до кінця часу і йде з нами і для нас. Він є нашою надією.
Egli è la nostra speranza.